Так, маємо такий ліхтарик старий. Ну як старий, він тут контакт зламався, і я його закинув. Але тепер подивився, ну, думаю, що можна щось спробувати напаяти і зробити його. Щось там десь контактик виступає трішки. От ми бачимо кусок платки. Спробую щось туди зараз напаяти. Якщо вийде, думаю, що спасем. Коротше, задача номер один: отут акуратно напаяти, не замкнувши ланцюг. Криво-косо, але щось припаяв. Супер, є контакт. Фантастика. Чик. Ну, все. Ліхтарик полагодив. А то я думав його позбутись. А він, виявляється, ще буде працювати.